Молодь, молодь вісімдесятих і інших років, а разом ми Церква Божа, давайте скажемо слава Богові. Я читаю в основу своєї проповіді, звичайно ж, текст із Божого Слова, бо що б ми не говорили би, але якщо Слово Боже не підтверджує наші слова, ми можемо сміло сказати, я цього не приймаю. Але тільки те, що підтверджує Боже Слово, що на основі Божого Слова, ми від того навчаємося і на цьому будуємо наше життя. Тому післання до Римлян, дванадцятий розділ, давайте зачитаємо п'ятнадцятий текст. Римлян, дванадцятий розділ, п'ятнадцятий текст. Радійте з тими, які радіють, і плачте з тими, котрі плачуть. Я не буду говорити про другу частину цього вірша, плачте з тими, хто плаче. Я буду сьогодні говорити про першу частину вірша. Тіштеся з тими, хто тішиться, або ж інші переклади кажуть, поділяйте радість з тими, хто радіє, радійте з тими, хто радіє. Я колись думав, що радіти з тими, хто радіє, дуже легко. Думав, що це так можна пропустити, а ось треба навчитися плакати з тими, хто плаче. Але одного разу я зупинився на цьому тексті Божого Слова, і коли почав роздумувати, я зрозумів, що не так легко буває радіти з тими, хто радіє. Часом так легко плакати, а так тяжко радіти, коли в когось дуже великі успіхи і так далі. І хотів би саме поговорити на цю тему, тема проповіді так і називається «Радійте з тими, хто радіє». Взагалі, якби я був би греком, особливо це, якби я був би минулому греком, десь в раніших століттях, то якби я завітав би вашу церкву, я перше, що як привітав бися до вас і сказав би «Радій, брат пастор, радій, сестро, радій, брате». Це така була формула привітань колись в греків. Вони зустрічалися і казали «радій» або ж «будь щасливим», іншими словами, перекладами. Це їхня така була формула привітань. І ми розуміємо, що радіти більше це таке до серця. От якби була б компанія радості і плачу, ми, напевно, більш пішли б там, де раділи б, там, де посмішки, особливо молодь, правда ж. Але буває порадіти з іншими, є для цього перешкоди. Особливо, коли ми говоримо про християнське життя. Пам'ятаю, одного разу один брат, думаю, багато його знають, є такий викладач, вчитель Олександр Колєсніков. І він перед своїм викладом сказав: брати, сестри, молодь, я хочу вам розказати одну історію і хочу, щоб ви зі мною пораділи. Він переїхав на Західну Україну, і він сказав одного разу Богові: Боже, я готовий працювати.
Але я можу жити двома напрямки життя. Перший – це я буду працювати, але менше служити. Або друге, я тобі буду віддаватися, служити, але ти подбай про моє житло. І пройшло декілька років, йому просто невідомі люди телефонують і кажуть, там і там ваша квартира, туди потрібно заїхати, заберіть ключі, документи все оформлені будуть з часом, ми даруємо вам трьохкімнатну квартиру. І він ось каже, молодь, порадійте зі мною. Чому? Бо він сказав перед цим Богові, якщо ти дасиш мені безкоштовне житло, я буду всім розказувати, що ти мені це подарив. І я ось тоді подумав, а мене немає ще квартири, будинка немає. Можу я порадіти за нього чи ні? Одного разу мій друг також дзвонить і каже, знаєш чому? І розказує свою хорошу новину, де є, що він набув. І каже, ну, в принципі, мене дзвінок завершений, я хочу, щоб ти порадів зі мною. Я тоді почав думати, я готовий радіти за когось чи ні? Біблія каже, радійте з тими, хто радіє. Є для цього перешкоди часом. І є в нас часу небагато, я хочу залишити для нас три таких перешкоди, щоб ми перевірили себе, своє серце, чи я готовий сьогодні радіти за брата чи сестру. По служінні, по сусідству, по бізнесах і так далі. Чи, можливо, в мене щось інше прокидається, коли я бачу, що в когось радість, а можливо, в мене її немає. І ось три таких проблеми, або ж три моменти, які не дають нам радіти з тими, хто радіє. І перше, це всім нам знайома, а можливо ні, я дуже буду радий, це заздрість. Можливо, десь в когось вона колись в нас прокидалася. Заздрість – це невдоволення тим, хто, е, чим насолоджується інша людина. Це таке почуття навіть, можна сказати, роздратованості, яке якась, якраз викликається в нас тоді, коли в когось є переваги, але не в мене. Коли ми чуємо, що в когось є переваги, наприклад, навіть в служінні. О, я не буду далеко йти, також служу в гурті, і я ось можу слухати гурт Єлей, так гарно діляться, і я можу прославити Бога за них, порадіти разом з ними, а можу подумати, а десь заздрість може прокинутись. Або ж, наприклад, хтось проповідує, і можемо думати, так гарне слово сказав, це до мене, дякую тобі, Боже. А можливо, у нас заздрість прокидається, що хтось, можливо, краще, якісь переваги має в чомусь. Ми живемо, можливо, в більш біднішій такій хатині, а сусід вже добудовує новий будинок і запрошує нас в гостину. І ми переступаємо поріг цього дому, і ми розуміємо, ми не готові розділити цю радість.
Є один знайомий, одного разу ми були в певному місці, і один брат, євангелист, який дуже багато служить, і Бог йому подарував дуже хороший будинок. І він каже, зайдіть до нас. І один із тих братів, які були разом з нами, коли він тільки відкрив двері, він не витримав цього. Він вернувся в бус і там сидів. Він не витримав, він не зміг порадіти за це перевагами чиїмись. Як буває заздрість, так не дає нам, християнам, порадіти за Божу справу. Можливо, в когось матеріальні блага краще, або ж в когось успішна родина. І хтось каже, так добре, прекрасно, така чудова родина. А в мене, можливо, я не можу сказати, що в п'ятому поколінні я віруючий. Я ледве-ледве сам вибрався з цього життя і сам пробираюся. І так заздрісно. Або ж ми бачимо свої проблеми на фоні чужих якихось успіхів. І так заздрість може ворог нам післати. Знаєте, свого часу написано про Йосипа, що патріархи, тобто його брати, вони його продали по одній причині. Це заздрість. Рідний брат продати в рабство по одній причині. Заздрість. Друзі, коли заздрість бере верх в нашому житті, коли ми не пильнуємо над цим, вона зробить дуже фатальні речі. Дуже фатальні речі. Заздрість, вона говорить, що я хочу, щоб ти був нижче мене. Я не хочу, щоб ти мав кращий успіх і переваги, ніж я. Написано, Ісуса продали із заздрощів. Учитель, Спаситель, його продали із заздрощів. Його розп'яли. І знаєте, що і останнє нагадаю для нас, для, про заздрість. Заздрість заважає радіти нам чужим благословінням. Щастю, вона навіть не дає побачити, як Бог діє в житті інших людей. Ми бачимо в когось успіх, благословіння, але коли заздрість панує в нашому серцю, ми не зможемо ніколи прославити Бога за чужі благословіння. Ми не зможемо. Вона нам не дасть побачити ці благословіння. Ми все, що будемо бачити, це чужі переваги. Ми не побачимо Божої слави. І в результаті ми ніколи не прославимо Бога за когось, якщо в нашому серці буде панувати заздрість. Заздрість заважає радіти з тими, хто радіє. Друге, що заважає нам радіти з тими, хто радіє, це відсутність хороших відносин. Відсутність хороших відносин.
Я з дитинства е, пам'ятаю дві таких родини, які постійно ворогували, хоча е, вони називалися християнами. Але за скільки я пам'ятаю, я не можу згадати хоч один раз, де ці родини могли порадіти один за одного. Я не раз чув, коли в когось якась біда, вони казали, а я казав, що колись таке буде в них. Або ж в когось щось сталося, кажу, а я й не дивуюся, що в них таке сталося. Коли приходить радість, люди не можуть порадіти один за одного по простій причині, бо немає хороших відносин. Подумаймо навіть над нашими сім'ями. Пам'ятаю, одні люди, також їхні діти, вони гарно служили, і, і певні люди, я не буду називати, щоб викривати саме це все. І ось прийшов момент, була одна сім'я, і інша сім'я, і одна сім'я також постійно на інших, на іншу сім'ю певні якісь репліки постійно нехороші давала, до тих пір, поки саме їхні діти не почали служити так, як діти тої сім'ї. Я ось подумав, в чому різниця? Просто в відносинах. Подумаймо, часто буває, хтось проти нас, десь чужий брат чи сестра неправильно поведеться, і ми не можемо йому простити, ми не можемо йому якось легко це все знести. Але коли це зробить наш рідний брат чи сестра, ми так кажемо, ну з ким не буває, ну це ж мій рідний брат. Ми до когось так тяжко зносимо його провини, а до своїх так легко, все просто, бо це твоя, це близька людина, це та, з якою тебе хороші відносини. І так само, коли ми говоримо про радість про інших, якщо ми не будемо дбати про хороші відносини з церквою, з братом чи сестрою, ми ніколи не зможемо порадіти за нього. Ми будемо багато казати, Боже, я люблю Тебе, я хочу робити все для Тебе, я хочу прославити Твоє ім'я. Але якщо в мене не буде хороших відносин з братом чи сестрою, я ніколи не прославлю Бога за чуже благословіння. Одного разу один проповідник приїхав в церкву, і він чомусь говорив саме про відносини з, між братами, сестрами. І він каже, ти, сестра, каже, що ти любиш Бога, що ти готова його нести скрізь, усюди прославляти, незалежно де і з ким. Але, можливо, ти за сестру не можеш порадіти, ти за сестру не можеш помолитися, ти сестру не можеш полюбити. І сестра оглядається і бачить, вау, це ж любима сестра в лапках, та?
І так само буває в церкві. Якщо в нас не буде хороших відносин, ми ніколи не будемо, не зможемо порадіти. Я хотів би, щоб ми, щоб ми сьогодні оглянули вправо, зліво, спереду, ззаду, як в нас відносини, відносини один із одним. Ми будемо радіти тоді один за одного, коли ми будемо мати хороші відносини один з одним. Це так важливо. Цей паралель, ця сторона горизонтальна Христа, яка вказує на відносини з людьми. Дбаймо про це, дбаймо, і ми виконуємо це повеління Бога. Радійте з тими, хто радіє. І останнє, що нам заважає радіти чужому благословінню з тими, хто радіє, це відсутність вкладу в працю або в людину. Відсутність особистого вкладу. Одного разу до Ісуса повернулися учні сімдесят. Ми можемо продивитися це, переглянути. Луки десять, сімнадцять, двадцять один. сімдесят учнів повертаються і радіють, і кажуть: «Учителю, нам демони коряться. Вони вздоровляють недужих і такі раді». Ісус Христос в той момент, Він написано, підняв свої очі догори і каже: «Отче, я прославляю Тебе, що Ти втаїв це від мудрих розумних, але відкрив це немовлятам». Іншими словами, Ісус каже: «Отче, я дякую Тобі». Написано, Він звеселився духом тоді. Він зрадів і прославив Отця. Знаєте чому? Одна із причин, я думаю, чому Ісус так радів. Він згадував всі ті роки, скільки Він ходив з ним, скільки Він вкладав свого слова, скільки Він терпів цей рід, написано, Він казав, скільки вас терпіти, цей рід невірний. Він пам'ятав це все. Він стільки вклав свого часу, своїх сил. І коли він побачив, що така радість, такий успіх, написано, він звеселився духом і прославив Небесного Отця. Пізніше він сказав, за що треба радіти. Але ми бачимо, Ісус наскільки радів по одній з причин, що Він вклав себе в них. Пам'ятаю, одного разу, навчаюся, навчаючись в біблійній школі, приїхав до нас викладач, і ось він робив, скажімо, перекличку всіх студентів, як кого звати, знайомлення. І він до одного брата, коли прочитав, як його звати, Влад, і він так зупинився, Влад, і згадав прізвище, а каже, можеш трошки розказати про себе? Бо йому щось знайоме стало. І Влад каже, я був там і там. І якщо коротко, він був в будинку для сиріт, І він згадав, а цей викладач саме дуже часто раніше, коли ще це був Влад маленький, він ходив в дитячий цей притулок, в сирійський дім, і він там проповідував, він проводив уроки, заняття. І він не думав, що хтось, такий як Влад, одного разу він покається через оці заняття. І більше того, він буде навчатись в біблійній школі. Він зупинився, він прослізився тоді. І я думаю, багато студентів, але він прослізився не за мене, не за когось, а він за Влада прослізився, він за Влада порадів. Чому? Він, напевно, згадав, скільки він сіяв в тому сирійському домі. Друзі, якщо ми не будемо вкладати в людей, ми не зможемо радіти за них. Не зможемо. Буває, у нас немає таких планів служити. Хтось каже, я не, не хочу служити, я зосереджений на, на собі. Але, друзі, якщо ми будемо служити, допомагати іншим, воно нам допоможе більше порадіти за когось. Невідкладність, ось, або точніше, перепрошую, невкладність в людей – це конкретна перешкода для радості за когось. Правда ж, коли приїжджають місіонери, і не раз такі моменти зустрічали, і хтось питає, як там у вас на місії? Він каже, і питає, а скільки людей покаялося за цей рік? Він каже, ну, одна людина покаялась. І кажуть, хтось з церкви, де велика церква тисячна, а одна людина. А, да. Приїжджає така сама людина, місіонер. Також при... до місіонера того самого. Як тебе? А хтось хоч один покаявся, можливо? Да, покаявся. Скільки? Один? Слава Богу! Друзі, в чому тут різниця? Місіонер, він знає, що треба зробити, що це таке вкласти себе, щоб хоч одна людина покаялась. А людина, яка має тисячну церкву, яка входить постійно, вона ніколи навіть не знає, можливо, скільки там людей. А місіонер бачить, одна жіночка, можливо, ходила весь час, а її сьогодні нема. Чому немає? Друзі, різна реакція. Про... Причина проста. Місіонер, він знає, що таке вкласти, щоб покаялася одна людина. А той просто не знає. Відсутність вкладу. Друзі, ти порадієш, запам'ятаймо це. Ти порадієш рівно стільки, наскільки ти в людину вклав. Якщо ти не вклав в неї, ти не порадієш. Друзі, Давайте ми, врешті-решт, наостанок подивимося приклад Ісуса, як Він радів за когось. Або ж як Він показав, як Він радіє за когось, коли хтось робить більше праці або ж більше успіхи, як Він. І ось Євангелія згідно Івана, чотирнадцятий розділ, дванадцятий текст. Євангелія Івана, чотирнадцять, дванадцять. Давайте ми разом прочитаємо, що сказав Ісус Христос. Івана чотирнадцять, дванадцять. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, той учинить діла, які я чиню, і ще більші від них він учинить, бо я йду до Отця. Хочеться запитати Ісуса, такі, ти такі великі вчинки робив. Невже ти хочеш сказати, що ти будеш радіти, коли хтось більше за тебе буде радіти? Невже ти насправді хочеш сказати, що ти такий будеш радий, коли хтось більше вчинки, як ти будеш робити? Да, Ісус каже, по правді кажу вам, хто буде вірувати в мене, він учинки більше вчинить, як я. А це означає, що Ісус каже, я так хочу, щоб мої послідовники такі діла великі чинили, як я. Більше того, я хочу, щоб вони більші діла робили. Друзі, це приклад радості Ісуса Христа. Хто такі ми, брати, сестри? Які не будемо радіти за когось, які будемо заздрити, які не будемо мати хороших відносин, які не забажаємо в когось вкладати, якщо Ісус сказав, Він вчинить більші діла. Друзі, часом ми забуваємо, яке ім'я ми будуємо. Друзі, якщо ми будуємо ім'я своє, ми не будемо радіти за когось. Але якщо ми будемо розуміти, що я будую Боже ім'я, на Боже ім'я працюю, що я будую церкву, незалежно, чи цей великий вчинок буде звершений через мене, чи через брата, чи сестру, я буду радіти. Чому? Бо він будує те саме, що я. Він не будує своє ім'я, він не будує моє ім'я. Він будує одне – Царство Боже. Друзі, ми наостанок будемо зараз завершувати наше це служіння. Ми будемо молитися, ми помолимося і скажемо: Господи, навчи нас будувати Твою церкву, навчи нас радіти один за одного. Можливо, десь в нас є заздрість, нехороші відносини. Давайте ми налаштуємо цю паралель, цей горизонтальні ці відносини один із одним, щоб ніщо не було завадою для того, щоб радіти за інших. Давайте ми будемо вкладати себе в інших. Ми рівно стільки порадіємо, скільки вкладемо. Давайте будемо будувати Боже ім'я. Хай Бог благословить в цьому. Амінь. Молимось. Величаємо Тебе, наш всемогутній Батько, Господь, за те, що Ти Бог, який